Не ти керуєш! А я! Я маю це спинити, та не знаю як. Прошу. Я втомилась вмирати.
Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві.
Що відбувається? Прошу, рятуй!
Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи.
Прошу, витягни.
Я спробую, не ворушись.
Що? Зникло?
Так, зникло.
Що? Воно всередині!
Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине. Ваш єдиний вихід – дожити до світанку.
Спліт.
Він страх, що робив з іншими, і з вами зробить те саме.
У моїй практиці такого ще не було. У тілі Кевіна живуть 23 особистості. Хто ти такий?
Допоможи втекти звідси, Гедвіг.
Хочеш надурити мене? Я настукаю. Яка ж ти хитренька.
Це людина з багатьма особистостями, яка здатна змінювати власне тіло силою думки.
Сюди хтось прийде.
Хто прийде?
Звір.
Тут чоловік. Він викрав нас і збирається вбити мене. У нас є призначення. І воно жахливе.
Світ нарешті зрозуміє. Звір. Він справжній.
Ви сказали, їх 19. Чому всі, хто його бачив, загинули, а ви живий? Я теж бачила.
Ви?
Скільки часу минає між смертями?
Жертви не протягли довше тижня.
Це мій четвертий день. Я не тікатиму більше. Треба з ним зустрітись. Що ви тепер відчуваєте?
Я дуже-дуже боюся, що станеться щось погане. Роуз.
Сестро, воно йде по мене.
Що?
Втілення зла. Тому що я найслабша.
Ця лялька. Диявол. Анабель?
Як усім відомо, за цим столом декого бракує. Та сьогодні вночі втрачений зв'язок буде відновлено. За Іві, мою нову наречену.
Я хочу додому.
Ти вже вдома. Підготуйте її.
Допоможіть, будь ласка.
Ось, доню.
Алло, тут одна юна леді чимось вкрай засмучена.
Можеш ховатися будь-де, а ми тебе шукатимемо.
Отже, виграти мені не світить, так?
Ховайся собі до світанку.
Ні, дзузьки.
Хай щастить.
Що це в дідька? Воно не розсиплеться?
Я знаю, ти десь тут.
О Боже, ти застрелила служницю!
На ній же пишна біла весільна сукня, так, Емілі?
Я мав їм підіграти, щоб витягти тебе.
Це божевілля.
Вони думають, що мають убити тебе до світанку, або станеться лихо.
Як не знайдемо її і не проведемо ритуал, усім нам смерть!
От і знайшли.
Чорт! Забирай, Емілі!
Я не знаю, що роблю!
Цей випуск називається «Знайомство з твоїм арбалетом».
Та пішов ти зі своєю сім'єю!
Ти просто чергова жертва.
Ти що думаєш? Це довбана гра?
Так, гра в хованки. Пам'ятаєш?
Тікай.
Я тобі потрібна.
Тікай.
Допоможіть мені.
Хлоє. На добраніч.
Тікай.
Я тобі потрібна. Ти дізналась. Я тобі потрібна.
Сара Фір повернулась. Господи, невже ти теж? Це не мертва відьма змусила його збожеволіти. Єдине, що його бісило, наше місто.
Чувак натягнув на себе маску черепа. Хіба це не весело?
Здається, у лісі хтось є.
Ми разом у цю ніч і мерці хочуть нас убити. Ти права, ми в дупі.
Вона ж була сексі! Вона здавалась нормальною!
Дивовижне спостереження.
Геть, геть, геть! Чому ми не померли? Я питаю тебе, ботан!
Цьому немає кінця.
А якщо ми двері відчинили і не замкнули?
Видали. Видали, давай.
Духи пішли за нами. Маємо діяти. Повторимо? Біжи. Вони не спиняться.
Що це було?
Біжи. Що сталося? Не знаю. Я впустила вас. Біжи. Я впустила вас. Рятуйте. Біжи. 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 О Боже. Біжи, біжи, біжи. Ведений за руку у пекло.
Якщо захочеться кричати, раджу не стримуватись. Ніхто не хоче допомогти!
Жоден мій вчинок за все моє життя не привів мене до покарання.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.